Колеги, на двадцять дев'яте серпня прищепа, перше плодоношення, верніше на прищепі біла акація. Тут, знову ж таки, вона в цьому місці в мене попала, ці прищепи весною під часткове таке підморажування. Горошнула вона. Ось, дивіться, бачите, що з неї вийшло в цьому році. Я знаю, що це гарна форма, в неї все добре із опиленням. Ну, це рік такий горошнула. Ну, плюси її ті, що вона, по крайній мірі, я не бачу схильності до горошіння, до режіння. Хороший колір, хороший смак на ці терміни дозрівання. Вона вже готова. Ягода в неї така тверда, м'ясисто-соковита, дуже хороша гармонія, гармонія, мені дуже подобається цей смак. Солодка і є приємна, дуже така ненав'язлива кислинка, щось таке в ній цікаве є. Біла акація Калугіна станом на двадцять дев'яте серпня готова, Городище Черкаська.